Доброго дня, шановні підписники. Приїхала я нарешті в село знову. Вже в мене відпустка довгоочікувана, трошки затрималась в Києві. Вітряно сьогодні, дощ, пасмурно небо, роботи дуже багато. Зараз я вам покажу свій город, який росте, не чекаючи, поки я приїду і вирішу всі свої справи. Ось уже у нас помідори такі великі. Треба їх вже буде зараз пасинкувати, підв'язувати. Бурячки. Кріп буду сушити прямо з китичками, потім буду закручувати помідори. Так, часник уже жовтіє повним ходом. Руколу зрізати. Бур'ян буду розбиратися, бо тут квітки, там он полуниця, там далі полуничка, вже її, звісно, трішки підібрали всі, кому не лінь. Це мені баклажанчики. Базилік гарно відійшов. Чорний, правда, не дуже, а зелений супер. Перчик мій теж з кожним разом росте і росте. Буду косити зараз бур'ян. Трошки мені брат прокосив стежечку, бо до мене ще приїхали гості. Тому зараз буду ось такий безлад у дворі. Ну нічого, потихесенько все ми зробимо. Клумба взагалі <laughs> страшна, не знаю навіть як з якого боку до неї зайти. Зараз сфоткаю, що потім для контрасту, коли зроблю. Ой, тут теж дивіться, що робиться. Просто якийсь жах. Хоп. Раз, відкриваєш, а покошено ні, не, не працює, а зараз так. Раз. І так не працює. Та що ж таке? Раз. Ну давай, раз, два, три. Хоп.
Це, шановні мої підписники, така купа бур'яну.